Семен Свиридонович розумів, що екомислення, екофілософські ідеї треба, щоб запанували в суспільстві. І це буде гарантією того, що люди повернуться обличчям до органічного землеробства, до його дітища, і що будуть вживати здорову їжу, і буде здоровий дух у людей, у народу, здорові діти, здорові покоління, здорові нащадки. Ми стоїмо, де повинна бути реалізована його ідея створення такого національного парку, національного масштабу лісостеповий чорноземний, яку підтримувала Байрак Олена, і ми хотіли цього домогтися. І він взяв і урочища навколо вже в користування, в постійне. І це було б ядро екологічного каркасу не тільки Полтавщини, а й Лівобережної України. І гарантія того, що його здобуте надбання з сімдесят п'ятого року, п'ятдесятирічне, збереглося б для прийдешніх поколінь гарантовано.
Ну, може, ще й буде?
Да, ми над цим всі будемо працювати і працюємо. І я думаю, що те, що заклав у світі геополітично Семен Свиридонович, воно реалізовується в більшості країн Європи і світу, які вже перейшли на органічне землеробство в деяких країнах до двадцяти двох — двадцяти п'яти відсотків. В нас, що прикро, менше піввідсотка в Україні, але військові виклики, ми це розуміємо. Але головне, треба переконати особисто самих себе в тому, що треба гонитися не за знищенням природньої родючості, а на основі підтримки цієї родючості земля нас зробить здоровими, стійкими до будь-яких викликів. Спасибі Семену Свиридоновичу за це.